Копаємо саджанці фундука, прибитого на медвежому горісі, на чотирирічна підщепа. 4 роки, чистих 4 роки підщепи. Така вона вже моцна. Це не тоненькі, це вже моцні дерева. Розвинута коренева, не перекопана, не перекопувалася перший раз. Різна є, бачите, корні є. Два стержневих. О, як в якому? Один стержневий. О, це вже такий два стержневих. Різні, отакі саженці. Суперові. На всіх он мікоризірована була. Ну як, вона мені не була спеціально мені мікоризірована, але все росло в мікорізі. Отакі привиті саженці. Ще копаємо. Кому треба, звертайтеся.